Перша перемога в товариському матчі. Хмельницьке «Поділля» продовжує підготовку до чемпіонату України з футболу в першій лізі. Команда зіграла вже п'ятий контрольний поєдинок. Цього разу в Хмельницькому приймали вінницьку «Ниву» та перемогли з рахунком 3-1.
Результат, знову ж, зараз не стоїть на якомусь даже місці. Нам важливо підібрати якісних футболістів для початку першої лізі. Більше зараз займаємось підбором гравців, набором гравців, бо знову ж на контракті поки мало футболістів. По грі хотілося б більше солідності, більше якості, багато невинуждених помилок, багато сумбура. Якби дуже ще далеко до того, що би я хотів бачити на футбольному полі. Да, десь бувають проблиски, десь бувають хороші моменти, але їх на сьогодні дуже мало. Хочеться набагато більше.
Та в першому таймі «Поділля» змогло продемонструвати якісний та результативний футбол. Ще й переглянули кількох потенційних новачків, серед яких досвідчені захисники Валерій Болденков, відомий виступами за Луцьку Волинь та Львівські Карпати, та Сергій Сімінін, який раніше грав за Зорю, Волинь, Ворсклу, Верес, Карпати та ФК Львів. Повернувся до «Поділля» і нападник Ігор Карпенко. Саме він став автором двох передач, після яких хмельничани забили голи. На 23-й хвилині матчу Віталій Каверін перевів м'яча на Карпенка, а той в один дотик відпасував його на Станіслава Василенка. Новачок «Поділля», якого взяли в оренду в київської «Оболоні», хоч і не зміг пробити по воротах суперника, але змусив захисника «Ниви» помилитися, який зрізав м'яч у власні ворота. А вже на 39-й хвилині поєдинку «Поділля» знову забило. Сімінін запустив м'яч на Василенка, той скинув Карпенку, і Ігор вивів своїм пасом Станіслава Василенка, віч-на-віч із голкіпером «Ниви». Удар і на табло 2-0. Зберегти комфортний рахунок у першому таймі хмельничанам не вдалося. «Нива» на 41-й хвилині відіграла один м'яч. У другому таймі тренерський штаб «Поділля» почав міняти футболістів, переглядаючи потенційних новачків. І хоч хмельничани вже не володіли такою перевагою, як у перші 45 хвилин, їм все одно вдалося забити ще один гол. Цього разу відзначився гравець, який перебуває на перегляді. Отож, «Поділля» перемогло 3-1. Далі ще три товариські матчі. Спочатку проти молодіжного складу «Колоса» з Ковалівки, а згодом із Чернівецькою Буковиною та Дружбою з Київщини. А вже 28 липня перший офіційний матч у новому сезоні в Івано-Франківську проти «Прикарпаття». Так вирішили під час жеребкування календаря першості.
Календар як календар, нічого там такого дивного нема. Там група в нас дуже хороша, так що тут же, знаєте, як воно буде, ми тут не можемо нічого загадувати. Буває, і проти сильного суперника починаєш набагато краще. А Прикарпаття на сьогодні дуже збалансована команда, тобто і на виїзді з таким суперником, звичайно, буде важко, але знову ж в нас в групі нема слабих суперників, так що неважливо, з ким ми будемо починати.
Володимир Гординський, новини міста.